Нещодавно я через телефон розмовляв з своєю сестрою. З розмови я зрозумів, що мені треба змінити маршрут. Зараз я вже направляюся не в Швецію, а у Литву. У Литві на даний момент проживає моя матуся Люда і її дві доньки Глорія та Вікторія. На ваших екранах ви бачите, як заходить сонце. Ви бачите також і автомобільний шлях. Ця траса, яка на ваших екранах, вона йде до столиці Польщі. Коли я зійшов на станції Ясіона, я пішки направився до Ополе. Дорогою мені довелось зустріти костел. Там у костелі відбулось зібрання. Потім, залишивши костел, я автомобільною трасою направився на Ополе. Довелось пройти пішки біля 35 кілометрів. На Ополе Я сів на електричку і електричкою прибув на Радома. У місті Радома я теж провів один день. Вранці побував у костелі міста Радома, а потім, залишивши місто, направився в сторону Варшави. Зараз я направляюсь у місто Grojec. Я вже пройшов біля 35 кілометрів. Закінчується ще один день. Вітер дуже холодний. Та ж сама зима в природі, тільки немає снігу. Ви бачите, як по трасі їздять автомобілі та вантажні машини. Зараз мені дуже холодно в руки, але приходиться терпіти.